Доброго ранку всім. Хто з вас розбирається, коротше, в часникові? От, я не знаю, дивіться, який гарний він у мене. А, не знаю, чи це зимовий. Якщо, звісно, це не зимовий, то толку з нього не буде. Бо того року я посадила, але результати були дуже плачевні, малі. Ну, я не знаю, як по ньому розбиратися, чи він зимовий, чи він не зимовий, от не знаю. Бачите, продовжує петрушка. Та в мене картошечка, нічого їй не бракує. От така я. Так що я ще маю на американський Thanksgiving наїстися свіжої картошки. Свіжої. Вон з цибулькою, бачите, да? З окропчиком своїм. Дивіться, як вона тут собі гарно розрослася. У мене ще салати є. Якщо ви що це собі думаєте? Гляньте, тут я вже все поприбирала. А салати є, от. Хоч не хоч, салат росте, нічого не боїться. Ну і укроп, не укроп, а петрушка в мене сильно. Да, петрушка в мене. Коротше, не знаю, я що її просто цього їмо і їмо і їмо. Да, ще в мене є бурячки, ви що думали? Думаю, хай собі ростуть. Sorry, тут вже у мене таке є. Я кажу, under construction. Да, от ще бурячки маю. Скільки їх тут, а небагато, ну маю. Ну і постійно оце укроп виростає. Він росте практично як зілля. Отут вже треба трошки пополоти. Он гляньте, який буряк. Теж виліз, да? <laughs> Красавчик, гляньте, який бурячок. Ну да. Отакі то діла. Ну то хто може, то підкажіть із часником.